Сьогодні в мене на дегустації три сири, які особисто мене приємно вразили.
І купила їх я в магазині Леклерк.
Перший сир, який називається «Голова монаха».
Привабив він мене своїм зовнішнім виглядом і коштує він десь чотири з копійками.
Поки я його відкриваю, розкажу вам про цей сир. Його винайшли монахи в дванадцятому столітті. Нарізали його на спеціальному інструменті. Ось тут ви його бачите, на дуже тоненькими скибочками нарізаний і скручений, ніби таку квіточку. Тим
Насправді це швейцарський сир, але він дуже популярний у Франції і його смакують як з білим, так і з червоним вином, і дуже смачно до пива чи до сидру.
Це смачно. Це реально смачно, це дуже смачно. Зараз дам спробувати. Ммм, капець смачно. Мені зайшов. Я не знаю, чого ми його раніше не купляли, правда? Дуже смачно. От реально, я його зараз уявляю там з крекером, з хлібчиком, і в салаті уявляю, і з вінішком уявляю. М, отак. Хто не пробував, спробуйте. Що те, що він отак от пошарово замотаний, йому це надає якомусь такої специфічності, і ем, в ротику воно дуже так цікаво смакується. Але це моя суб'єктивна думка, і я вам кажу, що варто спробувати.
А наступних два сира перенесемо на наступну дегустацію. Тож підписуйтесь, якщо не підписалися, зберігайте, якщо не зберігли, і чекаю вас в своїх сторіс.